Зараз я знаходжуся в Боложівці, біля ставочка. Трошечки освіжився. А тут непогано купатися, дно тут піщане, тверде. Там я далі, то я не знаю яке, бо я тільки ось тут купаюся. А тут такий класний ставочок. Природа тут така гарна. Я трошки освіжився. Добре, сьогодні ж 1 червня, літо почалося. Такий ставочок за мною. Тут такий пісок. Це природній пісок. Через те тут дно піщане, тверде. А отам за ставочком видніється парк. Вірніше, рештки парка в англійському стилі графа Чесновського. Отут біля ставка така лавочка. Відпочивають тут. Природа тут класна. Гарна тут природа така. Вода ставові чиста. Живиться джерелами. Гарний в Боложівці ставочок.